Не знаю, як вас е, звуть, але, ну, ви коментуєте, коментуєте мої відео. Навчіться називати речі своїми іменами. Не пропала домов, а розбила рабзія. Принесла в Україну розруху, сльози і смерть українському народу. Багато пролитої крові. Надіюсь, надіюсь, пишете эти деревни. У нас немає деревень, у нас села, у нас села. То деревня, то у вас, в С С С Р, то, то у вас. Ми трошки вперед пішли, розумієте? От дивіться, я ж кажу, ви там багато виписуєте про перемиря, про всю фігню, блін. От особисто ви писали, що ви будете тихенько наблюдати за моїм каналом, да, там, і нічого не коментувати. Вам, рабзійцям, вірити не можна, розумієте? Колись в п'ятнадцятому році е, було, була домовленість з приводу того, що не буде рабзія розбивати Україну, але ні, стало замало. Пішли далі, пішли далі гатити. А у вас розбили, то ж ваші і б'ють, щоб наших вибити. Я ж кажу, вам не шкода вашому рабзійському народу, основну, основній масі, вам не шкода не своїх, не чужих. То називайте речі своїми іменами. Ну, реально, вже втомили. От ви мене вже втомили, от чесно я вам кажу. Зі своїми якимись ото, ну, я не знаю, фантастика якась тут, я не знаю, там, е, оці, ну, ну, реально. Є реалії зовсім інші. Е, саме Рабзія, саме країна-терорист розбила наші села, міста, нанесла е, багато розрухи, ненависті. Саме Рабзія зробила ненависть до вас, рабсіянців. От я вам скажу особисто за себе, я не буду там казати за всіх, а особисто за себе. Я, мені неприємно, ну, мені неприємна та країна, вона неприємна в цілому. І, і у вас, я ж кажу, ви, ви, не, ви не тримаєте слова. От особисто ви, я ж кажу. Я вам вчора написала, ви не відповіли. Ви заводите мені людей і не відповідаєте. Я ж кажу, особисто ви писали, що ви будете тако тихенько наблюдати за моїм каналом, але ви не тримаєте слова. Ще, е, скажу так, ще пару коментів з приводу там, що там краще було там в С Р С Р, то, господі, я його навіть вимовляти не буду. Я вас заблокую. Я реально вас заблокую. Я вже втомилася від вас.